Слово Veritas на ранок суботи другого Великоднього тижня. Серед бурі до наляканих учнів Ісус іде по воді. Зовсім не тому, що хоче учнів здивувати чи тим більше налякати, а навпаки, щоби показати, що тільки з Ним можемо подолати страх і непевність. Ісус часто проповідує проти страху і закликає нас не боятися, адже одним із найстрашніших ворогів любові та віри є саме страх. Учні досвідчили, що Ісус навіть у бурхливому морі, навіть тоді, коли ми вважаємо Його примарою, завжди поруч з нами. Навіть якщо ми пливемо серед бурхливих хвиль і здається, що все закінчилося, Ісус простягає нам руку і приходить на допомогу. Навіть якщо шлях, яким ми ступаємо у своєму житті, здається нам темним, Ісус наближається до нашого човна, щоб витягнути його у безпечне місце. Коли ми боїмося, що більше ніколи не торкнемося берега, нам потрібно зробити те саме, що й учні – взяти Ісуса до свого човна і дозволити Йому привести нас до пристані. Віддаймо штурвал Ісусові, і Він освітить нашу ніч, перетворить буйний вітер на тихий подув вітру, що розвіває страх і дає серцю заспокоєння і втіху.